Віталій Баталій Шахів грає проти Матульці. Німеччина, рейтинг дев'ятсот тридцять сім. Ферзевий гамбіт. На еф чотири трошечки так пограємо. Супернику не так просто було після ес чотири розмінятись. Далі думаємо. Ну, на е два, але якщо ти так, то. А, це нормальний, да, прикольний маневр суперник замутив. Ми в три нулі. Ми в три нулі. джі чотири просто так. О! Я прям радий. Дає суперник нам джі чотири зіграти. Хотів сказати, що на... <clears throat> на слон джі чотири я б зіграв би аш три, тому тільки підганяв би. Ось. А тут вперед. Так, і він мені вже жертвує пішачка. Типу. Чи без, типу. Може, поки що аш чотири зіграти. Можна, звісно, з'їсти. Слон джі чотири. <clears throat> Слон джі чотири якийсь у нього ще є хід, да? еф три він взяв. Ні. І він на еф три може стати. Ні, еф три він не стане. Хм. На аш чотири, ну в будь-якому випадку так. Ні, так буде так. Ну окей. Хоча, може, це і не так сильно.
Але в будь-якому випадку непогано. Перевага залишається. Можливо, там треба було нагнітати загрози. Ну, також зіграв, як зіграв. Так, хоче пішачка з'їсти. Ну да, тут там ще слон на три залізе, тому просто треба відійти. Поки що. Угу. Так, це неприємно трохи. Окей, тоді якось. Не знаю, слон F п'ять. Ні, слон F п'ять нема ходу. Взагалі мало що є тут. Просто сюди це понятно все. Я не можу ніяк туру перевести по-людськи. Чик-чик-чик. Окей, поїхали тоді. Штурм пішачком аш. Я б хотів якусь туру перевести, але вона не переводиться. Так, в нього отакий хід. Це ясно, тільки я ж можу вік... А, можу, але який в цьому сенс? Тут чики-чики. Окей, вперед. Ну, завжди такий буде хід. Не знаю. Відкриємо трошечки лінію. Такий я мат уже ставив якось. Ферзь аш сім мат. Ну, не встиг суперник. Можливо, якщо б у нього був зайвий темп, то це працювало б. Ну тут такий подвійний мат летить, тобто, якщо закриватись так, то все рівно ферзь аш сім.
вісімдесят два на сімдесят. Така типова партія вийшла, коли рокировки йдуть в різні сторони. Хто перший, якби відкриє лінії пішаками, того ініціатива. Ну і суперник так по топорному. Я йду, і він йде просто. Навіть якщо він не встигає, <laughs> він все рівно пройде свій план. Сері, так, аналіз. Так, джі чотири це ясно. Наприклад, такий хід не дуже. аш три просто, да. І мінятись тут також, бо лінія G тільки відкриється на користь білих. Тому тут, ну окей, я тут згодний, що тут типу, не так сильно по комп'ютеру, але в бліц зато це зразу показує супернику, що буде атака на нього. І не дуже це приємно. Слон Е шість треба було просто зіграти. Якщо джі чотири, ні, джі чотири тут буде з темпом. аш чотири, да. Окей. Типовий хід. Ми хочемо відразу навіть з жертвою пішачка відкрити лінії, тим паче, що суперник просто перекрив слона, тому тут навіть без жертви пішак іде вперед. Зачіпка а шість. Типовий удар жэ п'ять, плюс ще кінь тут стоїть. Ну, якась вже напіввідкрита лінія, і ця також напіввідкрита. Ну, правильно суперник робить, жертвує тут якби пішака і створює атаку. Але а три треба було зіграти. А, ні, бе три нормально. а три, бе три нормально. <clears throat> Ну, все-таки у мене слон з ферзем взаємодіють батарея. Слон о, чорнопольний також за пішаковою структурою. Вільно він собі тут атакує як поля, які хоче. <clears throat> Суперника чорнопол все-таки просто е, впирається в такий заборчик. Ну і по лінії Ж, наприклад, є атака. Він поки ферзя прибрав, поки пішак піде. Так, тут я помилився. Слон жэ п'ять. Тура жэ один. Окей, а п'ять. Слон жэ п'ять. Якщо я піду а чотири, а, чотири тут нема, да, ми ж просто б'ємо. Слон дэ чотири. Ферзь е сім. Комп'ютер показує, що треба назад йти. Слон дэ три. Ну, таке. Погасили його атаку, але навряд чи він би повертався б ферзь е сім. Він такий чолов'яга, що просто йде вперед і все. Тут треба було жэ шість. Ну, я думав, пожертвую, ні?
Ну, якась нічия комп'ютер малює. Так. Слон D чотири. Такий удар, звісно, цікавий. Що за слон D чотири? Ферзь сім. А. Ну, якесь таке комп'ютерне свавілля варіантів. Нема сенсу це дивитись. А мат красивий можна глянути.